А ось хто тішився новинам із Японії, то це, наприклад, солдати військ союзників у Європі, які щойно розгромили нацистську Німеччину. Вони розуміли, що війні кінець, і їх уже не кинуть в нову м'ясорубку. Рядовий першого класу 506-го парашутно-десантного полку армії США Едвард Гефрон писав.
Ми дислокувалися у Франції, коли отримали чудову новину. Нас не відправлять на Тихий океан. США скинули бомбу на Хіросіму. Японці капітулювали. Ми відчули таке полегшення. Це було найкраще, що могло статися. Хтось сказав мені, атомна бомба – це найгірше, що коли-небудь траплялося. Штати могли знайти інші шляхи. Я відповів, які, наприклад? Я та всі мої друзі десантуємося на Токіо і всі гинемо. Ще мільйони солдатів-союзників гинуть. Коли японці бомбардували Перл-Харбор, чи хвилювало їх, скільки життів вони забрали? Японці мали триматися осторонь, якщо не хотіли, аби бомби падали на них. Кінець війни був для нас гарною новиною. Ми знали, що скоро повернемося додому.